Цьогоріч Україна отримає майже 2 мільйони боєприпасів в рамках чеської ініціативи військової допомоги. Путін заявив, що поки що немає потреби застосовувати в Україні ядерну зброю. А польські експерти говорять, що добра погода сприяє збільшенню кількості аварій на дорозі. Отже, український президент перебуває із візитом у Чехії. Він заявив у Празі, що припинення вогню в Україні з Росією можливе в будь-який момент, навіть сьогодні, але це має тривати щонайменше 30 днів, аби дати дипломатії реальний шанс, наголосив український президент.
І я вдячний Чехії за підтримку в цій пропозиції нашої позиції. Також вдячний вам за розуміння, що тиск на Росію дійсно потрібен. Путін дуже хоче похизуватись танками на параді, але він повинен думати не про це, а про реальне закінчення його війни. І три речі потрібні: більш санкцій проти Росії, подальша підтримка України і відчутне зростання оборонної взаємодії в усій Європі. Росія повинна знати, що європейці точно себе захистять.
Цього року, як наголосив президент України, Україна отримає майже 2 мільйони, а точніше 1 800 000 снарядів в рамках чеської ініціативи військової допомоги. Візит президента України до Праги триватиме до понеділка. Також йдеться про те, що Володимир Зеленський наголосив, що Україна готова до реального припинення вогню, але не символічного, а довгострокового. Тиші треба дотримуватися щодня, не лише у святкові дні, сказав Володимир Зеленський, натякаючи на те, що Володимир Путін хоче перемир'я на 3 дні для того, аби провести парад Побєди у Москві. Російський лідер Володимир Путін також заявив в інтерв'ю російському державному телеканалу, що поки не бачить потреби застосовувати ядерну зброю в Україні. І висловив сподівання, що такої потреби не буде. Про це повідомляє агентство Reuters. У фрагменті інтерв'ю, яке опубліковано в телеграм-каналі, Путін заявив, що Росія має сили і засоби, щоб довести війну проти України до її, цитую, логічного завершення. Також нагадаю, що 28 квітня в Росії оголосили про припинення вогню у війні з Україною з півночі з 7 на 8 травня до півночі з 10 на 11 з гуманітарних міркувань. Ну і, власне, ці дати збігаються з 9 травня, коли Росія відзначає 80-ту річницю перемоги Совєтського Союзу над нацистською Німеччиною в Другій світовій війні. Як знаємо, президент України Володимир Зеленський апелює до щонайменше 30-денного Припинення вогню відповідно до стратегії, яку запропонувала влада Сполучених Штатів Америки, і Україна вже неодноразово наголошувала на тому, що готова саме на цю пропозицію. А добра погода сприяє збільшенню кількості аварій на дорогах. Про це говорять польські експерти. З початку довгих травневих вихідних на польських дорогах у ДТП загинули 16 людей. Це є дані поліції, і понад 300 осіб отримали поранення. Власне, чим краща погода, тим більше аварій, так говорить Томаш Кулік, експерт з безпеки дорожнього руху. Про це він заявив в ефірі Польського радіо 24. За словами експерта, коли йде дощ, є вітер сильний чи грім, ми їздимо обережно, а гарна погода заохочує до безрозсудного водіння.
Czy to jest majówka, która nam się kończy, czy Boże Ciało, które przed nami, czy wyjazd na pierwszy turnus po rozdaniu świadectw w szkole drodzy Państwo, kierowcy ulegają temu, że dobra pogoda nas rozleniwia.
Чи це травневі свята, які завершуються, чи Пресвятого тіла свято, чи буде виїзд на канікули після видачі атестатів у школах, гарна погода сприяє тому, що ми розслабляємося.
Dobra pogoda daje napływ nieuzasadnionego optymizmu.
І водіям це дуже притаманно. Гарна погода сприяє напливу безпідставного оптимізму.
Jedziemy zbyt nonszalancko, trzymamy za małe tempy, czyli jedziemy za szybko i dochodzi do wypadków właśnie w dobrą pogodę.
І ми починаємо шаленіти на дорозі, порушуємо правила, їдемо надто швидко, і це веде до аварій саме в гарну погоду.
Jakby było oberwanie chmury, jestem pogodę. Jakby było oberwanie chmury, jestem przekonany.
Якщо би була гроза, повірте, аварій було би значно менше.
Jakby było oberwanie chmury, jestem przekonany, że zdarzeń byłoby dużo, dużo mniej.
З початку цих тривалих вихідних було затримано також понад 1300 водіїв в стані алкогольного сп'яніння. І ці дані, каже Томаш Кулік, викликають тривогу.
Skoro zatrzymano 1300, to jechało pijanych pewnie ze 20 tysięcy.
Якщо затримали 1300, то їхали п'яними щонайменше з 20 тисяч, так говорять фахівці зі статистики і методології здійснення таких досліджень, чи то пак контролю.
Jak mówią specjaliści od statystyki i metodologii prowadzenia takich badań, czy w ogóle kontroli danych, to kontroli. Jak ktoś jedzie przyzwoicie, równo nie wyróżnia się, równo nie jedzie przyzwoicie, jedzie przyzwoicie, równo nie wyróżnia się, to w zasadzie nie daje pretekstu do zatrzymania.
Бо також треба враховувати, що коли хтось їде рівно, не вирізняється, не привертає уваги, то це і не дає підстав для затримання. Тож експерти звертають увагу на те, щоб їздити обережніше і не так легковажно, тим більше впродовж вихідних на польських дорогах будуть посилені поліцейські патрулі.